Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі, на каналі Своїми руками. Значить, сьогодні в серії розкажу про ваттметр і як заміряти напругу на будь-яких приладах. Будемо замірювати напругу постійну та пускову. Тому що під моїм відео, під відео Вольт Польська, зараз залишу тут посилання, тут чи тут, я в екрані його вставлю. Значить, запитували, як заміряти саму пускову напругу будь-якого приладу. Наприклад, чи то холодильник, чи то буде чайник, чи буде інший побутовий прилад. Зараз розкажу. І так, перейдемо, значить, до огляду, простенький, коротенький обзорчик нашого ваттметра. Зараз переходимо і я вам розкажу, що і які функції в ньому є. А ви підписуйтесь тим часом на мій канал, є запитання, запитуйте. Кому сподобалося, ставте лайк. Ну а ми переходимо до огляду. І так, в своїй бесідки зробив, значить, невеликий отакий ось стенд з розеткою, щоб наглядно показати його роботу, скину до заводських налаштувань і зараз конкретно перейдемо до огляду. Значить, ось такий у нас є ваттметр. Ним ми можемо заміряти е, потужність пускову, тобто, коли ми запускаємо, наприклад, електроприлад, хай це буде на прикладі болгарки, е, перший пуск, перші там дві секунди, він бере багато потужності, а потім е, спускається до свого номіналу. Номінал – це тобто його норма. Отже, дивіться, має такий ось циферблат. Е, купив я його на Аліекспресі за триста гривень. Е, якщо ви там збираєте монети, то можете взяти його навіть за двісті п'ятдесят чи двісті шістдесят гривень. Отримав його через п'ятнадцять днів на Міст Експрес. Е, значить, ця модель, конкретно ця модель, коли витягуєш його з розеточки, бачите, дисплей потух. Є ще схожі моделі, ну там ви його не одрізнете, але він такий самий, витягуєте, і в ньому є малесенький акумулятор, тобто маленька батарейка. І він ще держить і, в принципі, працює без цього, без розетки, зрозуміло. Зараз втикаємо його в розетку, підключили. Ну, давайте, нас цікавить конкретно функція function. Зараз у нас вати, поточні вати, скільки що споживає. Ну, у нас нічого не споживає, бо бачимо, це все е, конкретно не підключено ніщо ще. Наші кіловати. Тобто, якщо ми його включимо в розетку, підключимо сюди наш холодильник, і наш холодильник там за тиждень побачимо, скільки він споживає, або за добу. А зверху це у нас годинник, скільки пройденого часу. Далі. Вольти. Скільки зараз вольт в системі? Ну, в системі, в нашій мережі городській. двісті сімнадцять бачимо. І герци. До речі, це дуже добре, що воно показує в герцах.
Так. Ампераж. Ампераж той, який буде споживати прилад, який ж буде підключений до нас в цю розетку. Е, так, далі. Вати мінімальні, які були по навантаженню, і вати максимальні, які були теж по навантаженню. І його ось характеристика, ось показує повний дисплей, то, то максимальна нагрузка, яку він може показати, три тисячі шістсот вісімдесят, ну тобто три і шість кіловати. До речі, хотів сказати, дивіться, тут показує герцовка. Якщо кому цікаво протестить, то пишіть, підключу до генератора. На генераторі накручу десь на тридцять герц і побачимо, чи буде спрацьовувати оцей індикатор, чи не буде, чи правдиву інформацію буде показувати, чи ні. Ну, якось так. Якщо буде цікаво, то пишіть, зробимо. І так, маємо ось такий ось наш електрочайник, яким я користуюся кожен день, декілька разів на день. Що ми робимо? Значить, прилад ми включили. У нас е, помітка V W, тобто вати. Включаємо наш чайничок сюди, клац. Зараз нажимаю кнопочку пуску. Вода тут є. І подивимося, зараз буде пікове навантаження, а потім буде спускатись до номіналу. І так, тестуємо. Клац, засвітився індикатор. Було дев'ятсот ват. Зараз кіловат. тисяча тридцять чотири вати. Так, чайник почав шипіти. Попередній чайник набирав трохи більше. До речі, це ще залежить, який у вас буде тен. Тому що є різні типи тену і різна їхня потужність. Ну, в будь-якому разі бачимо, що зараз держиться в піковій, е, пікове навантаження тримає. Давайте зараз поставлю на паузу. Зараз чайничок дозакипить трошки і подивимося, чи спаде наше навантаження. Дивіться, пройшло буквально тридцять секунд. Чайник як е, був увімкнений, так він і увімкнений. І дивіться, що те, що я й говорив, навантаження падає, бачите? Тен розігрівся, і він зараз ще впаде. Ну і впаде він десь там до вісімсот, до сімсот п'ятдесяти, це те, що я вже тестував. Отже, з цим зрозуміло. Так, виключаємо цю жужжалку. Все, бачите, виключили зразу по нулях. Е, значить, спочатку стартує він на На тисячу тридцять ватт. Потім скидається там, ну те, що я вам кажу, що десь до сімсот п'ятдесяти до восьмисот ватт. Так працює цей чайник. Ну, з чайником це понятно. Це довгий експеримент. Давайте проведемо це діло з болгаркою. Бачите, і показує ось одна хвилина п'ятдесят вісім е, цього секунд. Так, наша болгарка, так, щоб собі пальці не відпилять. Фіксуємо зараз стартове навантаження. Дивіться, триста ватт. Хтось там з триста до чотирьохсот ватт там піднімалося. Хтось скаже, да, що за фігня, не може бути, це, це болгарка, вона багато бере. Так, де в нас тут... Е... Ладно, тут не вказується потужність. Зараз я докажу те, що тут дійсно вона бере до пів кіловату стартового току, і то в, в різних, коротше, там випадках. Тому що вона запускається від мого безперебійника, який має потужність триста п'ятдесят ватт. І вона від нього запускається. Е, окей. Так, перемістились ми в гараж. Бачимо мій ось безперебійник, ця болгарочка, про яку ми щойно говорили. Безперебійник має двісті тридцять вольт, два і три ампери, п'ятдесят три герца, триста ватт. Ну, триста ватт, те, що я й говорив. І зараз спробуємо цю болгарочку запустити від цього безперебійника. Надіюсь, зараз пожара не буде і нічого не згорить у мене. І так. Монтаж. Дивимося. Болгарочка запускається. Безперебойник включений. Щоб було понятно, що включений, ось дивіться, зелененький індикатор. Бачите, світиться. Все включено. Зрозуміло, да? Що це все працює. А тепер дуже важливий момент, хто додивився до цього періоду, кажу відразу. Якщо болгарочкою зараз починаємо щось пилять, нагрузка виростає до кіловата. Це якщо не від безперебойника, а від розетки. Ми підключимо болгарочку, болгарка виростає до кіловата. Ось і є прикол, що сама болгарка запускається, пусковий ток, там бачу, тільки що там чотириста з чим-то ватт було. Хоча безперебойник це витягує без проблем. Так, з цим все. Далі переходимо до тесту далі. Отже, щойно ми провели деякі тести з болгаркою. Я думаю, що з цим зрозуміло. Давайте зараз перейдемо ще до одного тесту і зробимо наступне. Дивіться.
Включили зарядку до телефона. Так. І включаємо на зарядку сам телефон. Пішла заряд...
Да, щас заряжусь.
Пішла зарядочка, пішло навантаження. Зарядка від айфона в стандарт, це оригінальна, до речі, зарядка в стандартному звичайному режимі при зарядці. Оце бере таке навантаження. Бачите? Ну, грубо говоря, півтора вата. До двох. три, чотири. Так, розганяється, бачите? Дивіться, сім з половиною ватт, вісім, спрацював контролер. дев'ять. Чи буде більше? дев'ять і дев'ять вата, бачите? Так працює зарядка. Зарядка, ну, наприклад, від айфона. Якщо ми відключаємо телефон, відключили, а зарядка лишилася, ну, в розетці. Імітуємо, що вона осталась в розетці. Конкретно айфоновська зарядка, дивіться. Бачите, ну, взагалі можна сказати, що вона нічого не споживає. Але вона під напругою. І зараз там раз в одну хвилину чи раз в дві хвилини там стрибає значення до одного вату на секунду, потім падає. З цим теж зрозуміло. Я хочу сказати те, що завжди витягуйте з розетки те, чим ви більше не користуєтеся. Так. Включаємо зарядка до шуруповерта. Дивіться, підключили ми зарядку. Це зарядка до шуруповерта. Шуруповерт не підключений. Зарядка підключена в розетку. Бачите? Постійно є споживання енергії. Хай воно маленьке, хай воно невелике, але завжди воно буде мотать. Мотать вам щотчик. Я думаю, ви зрозуміли, що я хотів сказати. Отже, в даному випадку цим приладом можна заміряти абсолютно будь-які показники, які вам необхідні по напрузі та по споживанню електроенергії в вашому будинку. Я ним користуюся, хай і недовго, але я вже все, що можна, ним переміряв. Якщо є питання і хочете, щоб щось потестити, щось зміряти, ну то пишіть, будемо тоді дивитися по можливості і знімати відео. Дякую, що дивитесь, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім пока.